Восьмирічний хлопчик та його мама загинули. Батько і 12-річна донька поранені. Це в Запоріжжі. Напередодні росіяни ракетою поцілили по готелю, де в той момент перебувала родина. Контузій також зазнали двоє жінок, які були неподалік. Подробиці удару від кореспондентки ТСН Кіри Овес.
Позад мене зруйнований готельний комплекс. Росіяни ракетою поцілили ось сюди. Тут величезна вирва. В момент удару у приміщенні перебувала родина. Внаслідок ворожої атаки загинула 38-річна жінка та її 8-річний син. Їхні тіла деблокували з-під завалів рятувальники. 43-річного батька і 12-річну доньку надзвичайники дістали з-під руїн живими. Чоловік у лікарні у стані середньої тяжкості. Дівчинка у реанімації. В неї переломи, поранення та опіки. Медики кажуть, дівчинці вдалося вижити, зокрема, завдяки надзвичайникам, які вчасно надали допомогу їй. Один з рятувальників не відпускав дитину, допоки її не звільнили.
Масивна плита перекриття, яка впала на дівчину, не давала можливості її деблокувати. Рятувальник знайшов можливість підлізти під плиту, обняв дівчину і тримав її, допоки інші рятувальники не витягнули його. І Андрій Сливка тримав міцно в своїх обіймах 12-річну дівчинку.
До зруйнованого готелю знайомі приносять квіти, розгрібають уламки. Від вибухової хвилі у багатоповерхівках поруч посипалися вікна. На місці ворожого удару працюють комунальні служби, фіксують звернення людей та допомагають затулити фанерами вікна. Внаслідок терористичного удару в Запоріжжі ще дві жінки звернулися із контузіями до лікарні, повідомили в ДСНС. Вони працювали на об'єкті поруч із готелем. У місті пошкоджено 9 багатоповерхівок, об'єкти інфраструктури та навчальний заклад. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.